Чи був Гоголь українцем? Тому що його твори видавались російською мовою, на жаль. І є відповідь на це запитання. Ще у ХХ столітті, на початку ХХ століття, ще за часів Російської імперії, були проведені дослідження творчості Гоголя, і, зокрема, Мандельштам, літературознавець, який досліджував творчість Гоголя, він прийшов до наступного висновку, що лексично, тобто ті слова, які використовувались у творах Гоголя, семантично ті значення, які були в цих словах, і синтаксично, як побудовані речення, за цими критеріями творчість Гоголя, вона, стиль Гоголя, мова Гоголя, навіть Мандельштам зауважував, мова душі Гоголя однозначно була українською.